Отже, математика. Сьогодні у нас двадцять дев'яте травня. Запишімо число класна робота. двадцять дев'яте травня. Класна робота. Як я вже сказала, сьогодні ми з вами працюємо в тренажерах, частина дев'ята, і виконуємо завдання на сторінці двадцятій. Виконуємо завдання, варіант четвертий, це завдання для підготовки до Д П А. Виконуємо тестове завдання. Перше. Читає завдання Кіра. Будь ласка, Кіро.
Познач варіант, в якому дроби розміщені у порядку спадання.
Так, пригадайте, <clears throat> подивіться, дроби з однаковими знаменниками. Дивимось на чисельники.
Ні.
І тут все як з натуральними числами. Чим більше чисельник, тим дріб більший. Отже, можете на знаменники не звертати увагу. Подивіться на верхній рядок, розмістіть числа в порядку спадання. Подивіться, де у вас записані числа в порядку спадання.
В.
І буде правильна відповідь.
В.
В порядку спадання. Падаємо згори, з більшого до меншого ми падаємо. Не зростання, а спадання. А тут,
Ну, то це, ну, тоді це Б.
ну тоді це Б, це ж є різниця Б і В, це ж різні варіанти. То це відповідь Б. Так, бачимо сімнадцять, одинадцять, сім, п'ять, один. Так, все менше, менше, менше. Це в порядку спадання. Наступне завдання. До двадцяти двох додай вісім. Результат помнож на дев'ять і до отриманого числа додай сім. Визнач вираз, який відповідає умові. Де вираз відповідає умові? Який варіант відповіді? Хто прокоментує?
Б.
Так, це В, правильно. Ось ми бачимо, до двадцяти двох додали вісім. Це суму в дужках треба записати. Цей результат помножили на дев'ять і потім ще додали сім. Це В. Наступне завдання продовж твердження. Діаметр кола С. Шукаємо продовження.
Хто вже знайшов правильну відповідь? Діаметр кола – це, Софія, як ти думаєш, що це?
Діаметр кола – це відрізок, що з'єднує дві точки кола та проходить через центр кола.
Молодець, браво. Добре. Відповідь В. Пам'ятайте, діаметр обов'язково проходить через центр кола і з'єднує дві точки кола. Тобто діаметр – це два радіуси. Пам'ятаємо це? Так. Рухаємося далі. Установи відповідність. І отут я вас запитую. У нас є така умова. З'єднай число лівого стовпчика з відповідним записом у правому стовпчику. Якщо ми подивимося на правий стовпчик, ми тут бачимо сотен, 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 сотен. Тобто визначають, скільки всього сотень. Пригадайте, щоб визначити, скільки у числі всього сотень, що треба зробити? Закрити два знаки, так? Дві останні цифри. Так. І ось все, що залишиться, то і буде сотнями. Отже, будь ласка, знайдіть відповідність. Так, перше число ось скільки сотень, друге число ось скільки сотень, третє число ось скільки сотень і четверте ось скільки сотень. Встановлюємо відповідність. І так, Кириле, перше число. З чим ми поєднаємо? Скільки тут всього сотень?
А,
Скільки тут сотень? Подивись, скільки сотень? Два знака останніх відкинув, що залишилось?
три.
шістсот сімдесят чотири залишилось. Ось скільки сотень в числі шістдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят три. шістсот сімдесят чотири сотні.
Можна я?
Поєднали. Далі, будь ласка, Матвій, наступне число.
Е, е, ч- е, Це
Прочитай його, все число прочитай.
м,
шістсот сімдесят чотири тисячі п'ятсот.
шістсот сімдесят чотири тисячі п'ятсот тридцять. Це шість тисяч сімсот сорок п'ять.
Сотен. Ти ж додавав.
Сотень.
В цьому числі шість тисяч сімсот сорок п'ять сотен.
Так.
Всього сотен. Далі, будь ласка, Аня, наступне число. Я вже все показала, тільки знайти і поєднати. Прочитай число.
А, шість, шість тисяч, шість мільйонів,
Мільйонів. сімсот сорок п'ять тисяч триста один.
сімсот сорок п'ять тисяч триста один.
Це скільки сотен?
шістсот, шістсот сімдесят чотири тисячі
Ну, три знаки. Ну, де шістсот сімдесят три? Ну, діти, як ми читаємо числа?
Це шість,
Ми розбиваємо на класи. От три, по три сади.
шістдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят три сотні.
Так. І де воно у нас? Ось воно у нас. І останнє, Людмила, прочитай число і поєднай.
Останнє шість тисяч сімсот сорок п'ять, шістдесят сім сотень.
Так, ось так. Забули, ще раз нагадую, щоб визначити, скільки в числі сотень, треба відкинути два знаки. А якщо ми будемо визначати, скільки десятків, скільки знаків ми відкинемо?
Один.
один,
Один. А якщо будемо визначати, скільки тисяч, скільки будемо знаків відкидати?
три,
Чотири.
Тисяч. Скільки нулів, стільки знаків і відкинемо.
три, три,
Тисяча, три, так. А якщо десятків тисяч?
чотири.
Чотири. Скільки нулів, стільки знаків і відкинемо. І наступне завдання. Обчись значення буквеного виразу. Якщо А дорівнює сімдесят, Б дорівнює сто дев'яносто п'ять. У нас подано вираз. Тепер ми його записуємо, тільки замість А і Б підставляємо сімдесят і сто дев'яносто п'ять. Пишімо. Ось тут ми приготуємо ще, мабуть, чорнеточки. Ну, подивимося, може, може і поміститися, бо тут такі е, обчислення невеликі. І так, я пишу, ви пишете, пишу. Переписуємо і підставляємо вже замість А і Б. Ось, замість А сімдесят я підставила вже, замість Б сто дев'яносто п'ять.
Так. Ось так. Готово, так? Бачимо, що в дужках іще є дужки всередині, так? І так, хто прокоментує порядок дій? Не чую.
Можна я?
Будь ласка.
<clears throat> Е, Перша дія. М, двісті вісімдесят поділити на сімдесят.
Ні, ні. В дужках є ще дужки.
сто дев'яносто п'ять відняти сто п'ять.
Так, але якби ти навіть і ось цю дію зробила першою, результат був би правильний. Але все одно за, за, занурюємося ділення, так,
Е, Друга дія ділення. Е, Третя дія додавання.
так,
Е, Четверта дія додавання.
так.
І п'ята віднімання.
Віднімання. Тут по порядку бачимо, так? Ось так. Якщо у нас дужки і в них ще дужки, то ми починаємо з самих-самих-самих перших дужок. Ось тут вони ось ці. Добре, діти, виконуємо першу дію сто дев'яносто п'ять відняти сто п'ять. Самостійно виконуйте. Можете ось тут в стовпчик написати, я напишу потім тільки відповідь, і ми звіримося. Всі виконують першу дію. Тут навіть усно можна, ви ж бачите, сто дев'яносто п'ять відняти сто п'ять.
Так, можна усно.
Буде
дев'яносто.
дев'яносто, так. Перша дія дев'яносто. Друга дія теж, теж можна виконати усно. двісті вісімдесят поділити на сімдесят. Нуль, нулі, так.
Можна просто нулі прибрати і буде, буде чотири.
Нулі скоротили, поділили, друга дія, маємо чотири у відповідь.
Третя дія дуже.
Третя дія. чотири додати дев'яносто буде дев'яносто чотири.
дев'яносто додати чотири. Буде дев'яносто чотири.
От подивіться, великий вираз, але насправді він зовсім не складний.
Так, треба просто трішки посчитати і все.
Так. Все так. Четверта дія двісті сорок додати дев'яносто чотири. Ну тут, щоб не помилитися, можете в стовпчик написати.
двісті сорок додаєте дев'яносто.
Буде триста тридцять чотири.
Погоджуюсь, перевірте всі триста тридцять чотири. І остання п'ята дія тепер від числа триста тридцять чотири віднім-, відніміть сто двадцять сім. Теж можете в стовпчик, щоб не помилитися.
Буде двісті сім.
Буде двісті сім. Цілком погоджуюсь. І не забуваємо відповідь записати ось сюди. Дуже добре. Так, всі вже готові?
Так.
Добре. Стася, ти з нами? Ваня Ларіонов, ти з нами? Діти, кого не бачу, дайте мені хоч зворотний зв'язок. Стася, Ваня, Кирила чомусь не бачу. Так. Якщо є можливість, не вимикайте камери, щоб я вас бачила. Діти, наступна задача. Читаємо її. У зоопарку за п'ять днів чотирьом білим ведмедям дають сорок кілограмів риби. Скільки кілограмів риби потрібно семи ведмедям на чотири дні? Запишімо коротко цю задачу. <clears throat> Та що ж таке з голосом? І так, п'ять днів тире чотирьом ведмедям, достатньо буде одного В, дають сорок кілограмів риби. Нам треба дізнатися, скільки риби дадуть семи ведмедям за чотири дні. Отже, чотири дні тире сім ведмедів, невідомо скільки риби. І так, хто скаже, що це за вид задачі? Задача
На подвійне ділення.
На подвійне зведення до одиниці. Да, подвійне буде ділення тут. Так, ну що, я пропоную вам розв'язати цю задачу самостійно. І пам'ятаєте, тут можна розглянути спочатку ось такий зв'язок. Хочу виділити іншим кольором. Що, ні, вже не можна? Угу. Ну, хай. Ось такий зв'язок можна спочатку. Тобто чотирьом ведмедям дають сорок кілограмів на п'ять днів, не поспішай.
І сорок е,
Можна знайти, скільки одержує один ведмідь за п'ять днів. чотири сорок. Так, дала підказку. Все, рухайтесь далі самостійно. У вас чотири хвилини. Знайшли, скільки з'їдає один ведмідь за п'ять днів. Потім знайшли, скільки один ведмідь за один день з'їдає. І далі, далі, далі розкручуєте цей клубок. Люда вже готова, бачу. Так. О, що я зробила? Ну, ви зрозуміли, що я зробила. Ненавмисно. Так, зараз відновлю. І так, хто готовий, знак на екрані або підносить руку, щоб я побачила. Так, Люда, я вже побачила.
Аня вже теж готова? Добре. Матвій, Софія, Кіра, Кирил. Довго. Отже, розв'язуємо цю задачу. Будь ласка, Людмила, перша дія.
М, Перша дія сорок поділити на чотири, десять кілограмів. Один ведмедь за п'ять.
Так, тільки не поспішай, добре, бо я буду за тобою писати, добре? десять кілограмів, і це ми знайшли що?
Да. Один ведмідь за п'ять днів.
Добре, так, один ведмідь за п'ять днів.
Можна я другу дію?
Добре, Матвій другу дію прокоментує, будь ласка.
десять поділити на п'ять буде два кілограми.
Так,
Це один ведмідь за один день.
добре, десять поділити на п'ять дорівнює два кілограми. І це ми знайшли один ведмідь за один день. Цілком погоджуюсь, так, за один день. Так, тепер, якщо знаємо, скільки з'їдає один ведмідь за один день, можемо що знайти далі, хто продовжує? Аня, слухаємо тебе. Один ведмідь за день з'їдає два кілограми, а сім ведмедів за день скільки з'їдять?
Які? Е, Ми два,
Швидше, дуже довго.
два помножити на сім.
Один-два кілограми, а якщо їх сім, то скільки вони з'їдять?
два, чотирнадцять кілограмів.
Як ми це знаходимо, Аня?
два помножити на сім.
Ось це я від тебе і чекаю. Буде чотирнадцять кілограмів. І це у нас сім ведмедів за один день. А нам треба, скільки сім з'їдять? За чотири дні. Кирил продовжує. Кирил продовжує. Не чую Кирила. Софія продовжує.
Можна?
У нас є Соня. І так, Соня, оди, сім за один день з'їдають чотирнадцять, а за чотири дні скільки вони з'їдять?
О, чотирнадцять помножити на чотири.
чотирнадцять, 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 чотирнадцять. Скільки це?
чотирнадцять помножити на чотири. Е, і буде зараз.
десять на чотири, чотири на чотири.
П'ятдесят шість. П'ятдесят шість.
п'ятдесят шість кілограмів. Так. І записати повну відповідь. Я напишу тільки пояснення. І так, це наші сім ведмедів за чотири дні. Ось так. І наступна задача, будь ласка, читаємо її. Кириле, прочитай, будь ласка, наступну задачу.
Ділянка землі має форму рівностороннього трикутника зі стороною п'ятдесят метрів. Діля- Ділянка огороджена дротом, який протягнутий навколо неї тричі, ск- тричі. Скільки метрів дроту використано?
Так. І так, уявіть собі ділянку, яка має ось таку форму, рівносторонню. Ну, тобто, як трикутник. Раз. Я не знаю, ну в мене не вийшов рівносторонній. <laughs> Ну, уявіть, що тут всі сторони рівні. Так. І ми маємо тут п'ятдесят, тут п'ятдесят і тут п'ятдесят. Можемо ми знайти периметр цього трикутника? Тобто можемо знайти, скільки потрібно дроту, щоб обгородити цю ділянку? Матвій?
Так. Треба додати п'я- Треба додати всі сторони.
Так. Дивись, у тебе вони однакові, однакові.
Або п'ятдесят поділити на три.
Ти ж можеш це замінити множенням. Можеш чи ні?
Так.
То
Можна п'ятдесят помножити на три.
буде
п'ятдесят помножити на три буде сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят метрів. Це потрібно, щоб один раз ось так, так? А нам тричі треба навколо. От раз сто п'ятдесят, другий раз сто п'ятдесят і третій сто п'ятдесят.
Треба сто п'ятдесят помножити на три.
І це буде
М, Це буде чотириста п'ятдесят
триста і сто п'ятдесят, чотириста п'ятдесят метрів. Отже, скільки всього дроту використають?
метрів. чотириста п'ятдесят метрів.
чотириста. Ось така задача. Нескладна. Так. Отже, на цьому наш урок математики закінчено. Я закликаю вас, діти, повторити таблиці множення і повторити, як розв'язуються задачі на подвійне зведення до одиниці. У ваших довідниках перегляньте ще раз задачі на подвійне зведення до одиниці.